Я вас вітаю, мої шановні колеги, вчителі фізики. Вітаю вас зі славетного міста Харків. І зараз ми поговоримо про тему, яка є і актуальною, і досить складною, і, на жаль, поки що не вирішеною повністю, але ми маємо готуватися до вирішення цих всіх проблем. Отже, освітні втрати. Мене звуть Світлана Вікторівна Каплун, я працюю в Харківській академії неперервної освіти і теж, як і ви, переймаюся тими проблемами, які виникли і ще під час і пандемії, і, звісно, під час вже широкомасштабного вторгнення агресорів на нашу землю. Ми з вами знаємо, що ці численні виклики, які виникли, вони пов'язані із перервами у навчанні взагалі повними, руйнуванням або знищенням шкіл, є навіть певні обмеження для реалізації дистанційного навчання через проблеми з електроенергією, зв'язком, наявністю спеціальних пристроїв, гаджетів і таке інше. Напевно, ви знаєте, що Комітет Верховної Ради розглянув питання цих освітніх втрат і розривів і розробив відповідні рекомендації. Хочу відразу сказати, що це проблема, яка зараз є у нас, вона не лише українська, бо коли в світі, в Європі, в Північній Америці був ковід і, відповідно, масове запровадження дистанційного навчання, там теж освітяни переймалися дуже і продовжують перейматися через освітні втрати. Тобто це загальна така проблема, але у нас, ми розуміємо це, і ми через себе все це пропустили, що освітні ці втрати, вони дуже-дуже іноді страшні, бо ситуація у нас дуже складна. Чому навіть зараз, під час війни, потрібно про це говорити і щось з цим робити? Бо вже відомо, що освітні втрати та розриви, ми про визначення цих понять ще поговоримо, мають так званий кумулятивний ефект. Тобто, якщо не почати з ними боротися, так би мовити, будуть ці втрати накопичуватися, поглиблюватися, і далі надолуження цих прогалин, подолання буде ще складніше.
Що потрібно сказати? Що сьогодні, на жаль, держава ще не володіє повною та достовірною інформацією щодо того, що відбулося після пандемії, після перерви в нормальному, звичному, традиційному навчанні та, звісно, війною, яка ще триває. Що тут важливо? Що у нас немає таких усталених процедур для дослідження рівня втрат і розривів. Що потрібно спочатку зробити? Я вже казала, що ми ж з вами фізики, ми знаємо про велике значення точності понять, розуміння цих понять. Давайте розберемося, що мається на увазі, коли використовують таку термінологію. Отже, фахівці Українського центру оцінювання якості освіти, вони вважають, так як і багато закордонних фахівців, що найбільш загальним є поняття освітні втрати, а воно вже містить в собі навчальні втрати, виховні та психологічні. Ви це бачите на схемі. Можна подивитися, що мається на увазі про кожен з цих видів втрат, якщо можна так сказати. Ну, я думаю, що нам, як вчителям, більш зрозумілі будуть саме навчальні втрати, бо мова йде про втрати, прогалини в знаннях, уміннях, навичках, компетентностях. Це те, що пов'язано з нашими предметами. Виховні втрати, і тут ви бачите означення, яке допоміг сформулювати Інститут проблем виховання Національної академії педнаук України. Це вже пов'язано з порушеннями розвитку дітей, і це теж дуже-дуже важливо, не менш важливо, чим якісь прогалини у знаннях. Так само дуже важливими є психологічні втрати. До речі, я помітила, і це, на мій погляд, дуже важливо, що в документах цих офіційних все ж таки не лише про учнівство кажуть, про проблеми психологічні, а і про проблеми вчителів. Бо ми всі теж опинилися в такому напруженому стані і потрібно з цим щось робити. Це було про освітні втрати. Що ж мають на увазі, коли кажуть про освітні розриви? Подивіться, тут можна теж спочатку кинути погляд на схему, а потім ви бачите означення. Освітні розриви поділяють на навчальні, розриви у досягненнях та розриви у можливостях. Головне тут, шановні колеги, це саме різниця між групами вже учнівства. Чи це буде місто, чи селище, чи дівчата, чи хлопці, високий чи низький рівень доходу, ресурси, можливості. Ну, як на мою думку, Про освітні розриви саме нам дуже важко казати, на мою думку, це робота вже саме держави. Про навчальні ми можемо казати. Серед негативних наслідків освітніх втрат, знову повертаюся до загального поняття, є, я підкреслюю, вплив на розвиток особистості, нерівність, яка вже є, вона поглиблюється. І чому про це зараз говорять і в світі, а не лише у нас? Бо навіть рік-два таких серйозних катаклізмів, вони будуть впливати на економічні наслідки розвитку будь-якої країни. Державна служба якості освіти вже проводила певне таке оцінювання, опитування вчителів. Учителі виділили проблеми, ключові виклики в умовах війни. Ви бачите їх, я думаю, що і ви б таким чином змогли відповісти на запитання про ці виклики. Але, на мій погляд, далі дуже цікаво. Ну, ви бачите, як в нашій країні був розподіл навчання на очне, дистанційне та змішане. А далі, коли запитували вчителів базової школи у містах, вони чомусь, вибачте, <laughs> це мій коментар, що чомусь сказали, що результати, в принципі, не дуже змінилися, однак це не стосується деяких предметів, серед яких ми бачимо і фізику. Коли запитали про це ж вчителів у селах, то вчителі базової школи взагалі сказали, що так, результати навчання учнів, учениць погіршилися. Але чомусь переважала думка, що успішність не змінилася з фізики. Чесно кажучи, я не знаю, чому такі відповіді. Ну, у мене таке несерйозне є передбачення, що, можливо, вважало, що було погано, і воно погано і залишилось. Що ж робити? Оскільки спочатку для того, щоб впливати на ці освітні втрати, а я кажу, що ми будемо звертати увагу як вчителі більше на навчальні втрати, потрібно їх виміряти. Для цього необхідно мати критерії, визначити точку відліку, знову нам, як фізикам, це зрозуміло, бо потрібно з чимось порівнювати, та обрати інструментарій вимірювання. Щодо критеріїв і з чим порівнювати, ну, критеріями рекомендують взяти вимоги до освітніх програм, але це тут є питання, бо, можливо, не всі програми вони виконані повністю. Ми можемо брати результати підсумкової державної атестації, моніторингу ПІЗа, ну, коли кажуть про Початкову школу там спеціальний моніторинг теж проводився. А щодо освітніх вимірювань, дуже важливим є стандартизовані тестування. Оце дуже важливо, це розробляється. На жаль, наскільки мені відомо, на платформі, на якій мають вони з'явитися, ці тестування з усіх предметів, ще все не розміщено. Ну, я не бачила з фізики таких цих тестувань. Довготривалі загальнодержавні моніторинги, вони можуть проводитися не на учнівстві усій країні, а брати якісь групи в різних областях, різних напрямів. Ну, різні можуть бути такі дослідження моніторинги. Ви бачите, що можуть бути і локальні, і все це має бути дуже зручно розміщено на централізованих платформах. Що тут важливо? Зверніть, будь ласка, увагу і на другий абзац теж, що перш ніж впроваджувати захід такий боротьби з освітніми втратами, обов'язково потрібно здійснити діагностику. Так само беремо аналогію, як неможливо вилікувати хворобу без точного діагнозу. Приємно, що це розуміють, і це написано в документах Українського центру оцінювання якості освіти. До речі, в цьому документі, розробленому Центром оцінювання якості освіти, пропонуються деякі напрями, деякі шляхи подолання. І там воно так цікаво подано, шановні колеги, може комусь з вас це дійсно буде дуже цікаво. Подивіться, бо тут я лише схему подаю, а в документі в тому описано кожен цей напрям і таким чином, що це таке, які виклики, які проблеми. От, наприклад, другорічництво. Це не те, що було колись там за радянських часів ще, що когось там залишили на другий рік. Мається на увазі всіх залишити, пройти ще раз навчання. Ми можемо тут сказати, що це дуже дорого, може бути низька мотивація в учнів, бо якісь теми, якісь предмети вони знають краще, і навіщо їм це другорічництво. Навчання під час канікул те ж саме. І мотивація, і фінансові проблеми дуже можуть бути великими, але це може бути і корисним. Тобто тут є і плюси, і мінуси. Так само репетиторство, але не те, яке зараз є, а саме за державний кошт, коли вчитель за окрему оплату буде працювати індивідуально або з групами дітей.
Інтеграційні класи. Тут є такий виклик, я лише один пункт вибираю в кожному напрямі, щоб не було тут такого відношення до дітей, як до дуже-дуже слабких, щоб не було якогось там булінгу. Тобто, з одного боку, можна створити такі класи і працювати з цими дітьми, але тут можуть бути і проблеми. Дуже важливий напрям – перегляд освітніх програм. На мій погляд, це дійсно важливий напрям, бо в нинішніх умовах, які вже який рік у нас тривають, напевне, дітям важко засвоїти ці програми. Але тут виклики такі, що потрібно домовитися з авторами і програми підручників, переглянути це і якось узгодити з типовими навчальними планами. Так само створення додаткового контенту з тих тем, про які ми з'ясуємо, що вони не були опановані учням. І підкреслюється Українським центром, що методична підготовка вчителів – це дуже-дуже-дуже важливо, але це буде не на першому місці. Спочатку потрібно ж провести діагностування, зрозуміти, над чим працювати, виявити, що потрібно змінити, і потім вже допомагати в цьому учителям. Але якщо все ж таки є і буде автономія школи, тут дуже важливим є співпраця учителів різних предметів між собою, щоб не очікуючи таких результатів діагностування, вже почати допомагати і собі, і учням. Знову підкреслюю, моніторинг. Для того, щоб він був успішним, потрібно виокремити окреме таке ядро знань з предмету, наприклад, ми про свій будемо предмет казати, про фізику, і для нього вже розробити стандартизовані інструменти оцінювання. Сказано, що на платформі Всеукраїнська школа онлайн будуть розміщені стандартизовані тести з фізики в тому числі. Я передивляюся кожен день, але поки їх не бачу, тому, як кажуть, очікую. А якщо не чекати, у нас через 3 дні початок навчального року, потрібно щось робити. Мені здається, що просто на поверхні є такий виклик, як знайти, скласти той перелік тем, які дійсно викликали складнощі у учнів, і організувати за цими темами повторення. Хоча деякі мої колеги пропонували Що якщо ми навіть будемо знати проблеми, то не окреме повторення, а в процесі вивчення інших тем. Ну, можливо, комусь здається, що так буде краще. Отже, на мою думку, що можна зробити? Наприклад, буквально сьогодні, <laughs> завтра ще, якщо ще не робили такого, в межах методичного об'єднання провести опитування вчителів своїх колег. І щоб кожен написав зі свого досвіду цих останніх там 2 років, я пандемію теж беру, які були складнощі, от які теми були складнішими там, в 7 класі, в 8, 9 і так до 11 класу. А потім таке ж, ну, потім, можливо, паралельно провести коротке опитування з діагностуванням учнів. Чому я написала коротке опитування, а не просто діагностування, не просто тест на знання якихось законів чи вміння розв'язувати задачі з фізики. Це дуже важливо, це дуже важливо. Але там, я думаю, потрібно додати так звані рефлексійні запитання. Запитати, які теми вони пам'ятають, що там було, що зацікавило, а що вони пам'ятають як таке складне, таке незрозуміле. Оцей зворотній зв'язок, оце, вибачте, формувальне оцінювання, воно буде відігравати дуже важливу, важливу роль. І потім опитування вчителів і опитування учнів мають йти назустріч одне одному, і на підставі цього ми можемо вже почати працювати і розуміти, де буде допомога. У процесі навчання фізики дистанційного, змішаного, очного, як у кого вийде, ми можемо використовувати різні елементи від віртуальних лабораторій до демонстрацій, до застосування реальних життєвих ситуацій, те, що ми називаємо компетентнісними завданнями, та задачами та вправами на розуміння. Шановні колеги, все це нам дуже відомо. Я впевнена, що кожен з вас знає якісь і лабораторії, і знає, які досліди можна запропонувати, і перелік задач є, і в підручнику, і в збірнику задач. Але я впевнена, головне зараз в нашій ситуації не перевантажувати. Дуже такий ретельний має бути перелік, добір цих завдань. Бо коли ми будемо зараз пропонувати всі задачі, всі досліди, всі лабораторні, що були в допандемійні, тим паче довоєнні часи, то ми потім будемо отримувати нерозуміння учнів, перевантаження.
І не будемо знати, що з цим робити. Зараз у нас просто немає іншого, на мій погляд, вибачте, виходу, як продумати щось не дуже важливе, все ж таки скоротити і серед задач, і серед цих лабораторних, і серед тих віртуальних, яких ми знаємо, можливо, хтось знає півсотні, не все потрібно пропонувати учням, продумати дуже-дуже добре. І кожен знає своїх учнів, свої класи, і він там це зробить краще, ніж навіть, вибачте, це буде написано в загальних методичних рекомендаціях на всю країну. Що ж робити з сучасними учнями? Мотивувати їх цікавими моментами, дійсно досліди з підручними засобами. Роками ми їх обговорювали. І в журналах, і на курсах, я впевнена, на будь-яких, хто б де не навчався. І працювали дійсно з цими моделями, симуляціями. Хтось в кабінетах має цифрові лабораторії. Якщо ви в більш-менш безпечних місцях можете знаходитися в школі, навіть якщо у вас дистанційне або змішане навчання, можна якісь досліди записати з цими ж цифровими лабораторіями, або навіть використовуючи такі ж лабораторії в смартфоні, бо є такі зараз ресурси. І хочу прорекламувати Ігоря Станіславовича Чернецького, він і відео зробив цікаві і про, в тому числі, такі лабораторні дослідження за допомогою смартфону. Скільки є ресурсів для онлайн-опитування і тестування? Всього цього багато. Але я наголошую, кожен з вчителів, кожен з нас зможе підібрати те, що подобається вам, добре йде у ваших учнів. Не обов'язково все, що ми знаємо, все вкинути учням. Це буде дуже важко і це не потрібно. Але використовувати це ми маємо. Отже, головний висновок. Долати навчальні втрати потрібно вже сьогодні, навіть коли йде війна. Будемо чекати загальнонаціонального моніторингу і його результатів. Але не лише чекати, а готуватися і самі. Я вже казала і про опитування, і про діагностування учнів наших в межах і громади, в межах і школи. І дуже добре продумувати ті завдання, не перевантажуючи учнів, завдання з фізики, і задачі, і домашні спостереження, і лабораторні роботи, для того, щоб ми отримували все ж таки якісь більш-менш нормальні результати, а не нижче середнього.
Шановні колеги, ви бачите ці картинки. Я довго пояснювала штучному інтелекту Леонардо, як в Україні діти навчаються, як в Україні під час війни працюють учителі. Я вірю, що скоро наступить такий час, коли веселі діти з усміхненими вчителями зустрінуться в своїх кабінетах по всій Україні. Вірю в це і будемо для цього готуватися навіть сьогодні. Тут ви зараз бачите перелік основних документів, на які я посилалася. Я зичу вам усього найкращого, нам всім перемоги та миру. Якщо будуть якісь запитання, я зможу відповісти на них. Будь ласка, усього вам найкращого.